Добрий день. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. На черзі у нас три гібридні форми. Поки ще вони не зрізалися, тому хочу їх показати. Їх об'єднаємо в одне відео, всі вони ростуть поруч. Перша це у нас Каталонія, селекція бурдака. Це в нас вже він кущ росте, здається, п'ятий рік. Як я вже говорив, заморозок на винограднику був досить сильний. Однак ця сторона, ця сторона якось минула. Тому тут врожай ще нічого. Ну, на Каталонії врожай в цьому році не досить потужний. Ну, добрий я ще так. Це одна сторона шпалери. З іншої сторони покажу, як перейду на ту сторону. Ну, є такі ягоди, що ще й колір не набирають. Це ультрараннього терміну. Ну, через те, що все відкладається, будемо тримати. Висить нічого. Тут м'якіть аж дуже хрустка. Ягода така невеличка. Розмір грам, грам сім-дев'ять десь так, до десяти. Дуже хрустка ягода, одна з найхрусткіших на винограднику. Це Каталонія. Трішки вона підтріснула, не критично, однак тріск був по дощу, так скажу за Каталонію. Непогана гібридна форма, як для ультрараннього терміну з таким кольором. Так, наступна гібридна форма — це Арні, селекція Михайла Гречка. Як я вже повторював, вона дуже стабільна в нас. Росте вона в одній ямі з Каталонією. Плодоносить у нас вже, здається, п'ятий рік, і з нею немає ніяких питань. Чому вона дуже не розповсюджена, цього не знаю. Однак нас вона влаштовує, дуже стабільна, завжди врожайна, такезні гроняки, завжди грони, все витягує, грона хороша така, сказати, що дуже набита. Тріск. Одна десь там, можливо, ягідка на кущ, нема ніякого тріску. Дуже стабільна. Функціонал. Це я помітив, що Жіноча квітка, тому потрібний запилювач. Показував сам оригінатор, що в нього в теплиці не дуже з нею виходить, що вона не показує такий результат. У нас вона отакі грона прекрасна. Арні, вважаю, це одним з найсмачніших жовтоягідних мускатів на нашому винограднику. Ну, на колір зараз на камеру показується як зелена, однак вона набирає. Поки що все-таки цукру малувато. Дам йому повисіти. В основному він у нас завжди виходить одним з перших. Це Арні. Дуже потужна сила росту завжди. Прекрасно вкорінюються чубуки. Ну, нас вона дуже радує, це вам так скажу. Наступна гібридна форма, точніше, мабуть, уже сорт, давно всім відомий, це Подарок Несвітая. Селекція Євгена Павловського. В цьому році ми її досить сильно навантажили. Виростили додаткові два рукави туди вліво. Була вона у нас лише в одну сторону, тепер на дві сторони двох. Площина шпалера. Тут навантаження серйозне. Я думаю, гронок двадцять п'ять тридцять є. Отаким кольором ягодка грам до десяти. Приємний, дуже приємний мускат. Тут же тут оси літають. Приємний мускат з темно-ягодних, з мускатом це, я думаю, відкриття. І я вважаю, що це один з найкращих сортів його селекції. На рівні з пам'яті учителя. Ну, пам'яті учителя покажу пізніше, він, як завжди, нас дуже радує. Подарок Несвітая. Квітка достатева, сила росту хороша. Тріску немає ніякого після дощів. Помічав, що може отут, де ягідка, робитися кільцювання. Таке кільцюється, де ягода тримається, тоді вона погано тримається. Тому на кущах краще не перетримувати. Так, і ось. Це новий рукав. Перший раз ми його сюди завели. Тут ось Аркадія є переміжку з подарком Несвітая. Тут перше таке серйозне плодоношення і навантаження на цей кущик. Ну, кущик також років п'ять росте. Поки що ще не ріжеться, добираємо цукор. Зараз перейдемо на іншу сторону шпалери. Також ці три гібридні форми з іншої сторони шпалери Каталонія. Тут є багато і холостих пагонів. Такі повидав, такі гронки. Бачите, холостий, холостий, тут є. Тут по дві. Бачите, ось десь, десь тріснута. Ну, є деякий тріск в Каталонії, не критично, однак буває. Треба її також уже зрізати. Каталонія. У Арні тут навантажили з цієї сторони серйозно. Ну, все в основному по одній гронці. Такі гронища за кіло масивні, приємним жовтим кольором і з чудовим квітковим мускатом.
Ліву сторону сюди <laughs> прищепнутий був Хеллоуін, однак він... Так, де він? Оце Хеллоуін, ну він погано перезимував, взагалі він весь висох. І лише ось тільки щось тут пускає з нульової бруньки. Ось прищепа, тому Хеллоуіна, на жаль, немає. Думаю, заверну сюди Арні. У нас тут закладені по дві лози. Заклав сюди і розклав сюди. Арні сюди. І тут також дуже стабільна гібридна форма. Прекрасним мускатом. Колір ще не добрав цукор, хай повисить. Ну і подарок Несвітая також. Все чудово. Ось так виглядає подарок Несвітая. Ну і тут також подарок. І Аркадія. Ну, Аркадії ще ранувато таки. Ще зелена зеленісінька. Ну і ось кінцева. Це знову і рукав вирощений. Сюди ми ріши, вирішили запустити подарок Несвітая. Також чудові грони. Кажуть, що немає грон. Ну тут на кінцевих взагалі. Я як нормував тут, а шкода було вирізати. Ось тут вирішив дві залишити на кінцеві. Ну, ще бачу, колір не добрала. Ну, висить, хай добирає колір. Е, ну, Каталонія так. У нас за неї неоднозначні відгуки. А от за подарком Несвітая, за Арні чудові результати з року в рік. Ось так виглядають у нас Каталонія, Арні і подарок Несвітая на дев'ятнадцяте серпня двадцять другого року. Хай вони ще повісять, доберуть цукор і будемо їх потрішку зрізувати. На цьому все. Дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. До побачення. До зустрічі.